В третьому класі тригонометрію не вчать. Чого? Те, що не відтворюється, воно забувається. Можна знати тисячу слів і не могти сказати "я сьогодні не поснідала". Просто через те, що в тебе відсутня одна складова. Ти не тренуєш те, що ти знаєш. Сьогодні ми поговоримо, як буквально одне речення в день, два, три, максимум п'ять речень в день зможуть протренувати часи, вміння висловлювати думку, тому що мова – це не словник, який в тебе в голові, а твоя здатність правильно формувати думки. Отже, let's go. Коли ми читаємо щось, коли ми дивимося щось, виписуємо правила, складаємо списки, але не тренуємо їх. Мозок думає, що це все фоновий шум, що це все не треба, тому що те, що не відтворюється, воно забувається. Це так працює мозок наш. І ти, мій дорогий друг, який почав вчити англійську вже 105-й тисячний раз, про це маєш уже знати і це маєш уже усвідомлювати. Мовчазне вивчення мови – це твій найгірший ворог, тому що нічого абсолютно толку з того не буде. Буде толк, ти будеш розуміти краще, ти будеш впізнавати знайомі слова в тексті, але відтворити їх, ну, в тебе не буде виходити. І ти будеш думати, що в тебе нема здатності до вивчення, я тупий, извините, да, так мені теж казали, що в мене немає пам'яті, в мене пам'ять погана, я нічого не знаю, бо нічого не відтворюється. Ми маємо розуміти, що мова – це взагалі як інструмент. Я це кажу в кожному відео, я буду повторювати це завжди. Мова – це інструмент. Якщо в тебе вдома лежить якийсь інструмент, яким ти довго не користуєшся, він виходить з ладу. Або мені треба щось. Ти згадуєш про інструменти, щоб з ним скористатись. От мова – це рівно той самий інструмент, і так само ним потрібно користуватися. Давай з тобою подивимося на те, що саме нам може допомогти почати говорити англійською, навіть якщо, а це відео especially для тих, хто вчить мову самостійно, бо вчителем у нас практика в будь-якому випадку є, а для людей, які вчать мову самі, що їм треба зробити для того, щоб бустанутись, щоб нарешті почати говорити. Хочу, щоб ти завжди пам'ятав, коли будеш вчити мову, що мова живе в реченнях. Це і мовлення фактично формується від того, як ти можеш свої думки переформатувати в речення і видати його з рота. От дивись, наприклад, що якщо я можу, я знаю, наприклад, якісь слова складні, і я не... Який сенс? Чи, наприклад, який сенс знати present perfect, що він існує, якщо я не знаю взагалі його, куди мені його треба засовувати, якщо я не знаю, в який момент життя мені потрібно його використати. Отже, наше завдання – це більше говорити, більше відтворювати, складати речі. Так? Чим більше ми складаємо речень, тим більше виходить у нас оця сама практика. У мене студент каже: Блін, мед. Я же знаю, як буде мед. Ну, звичайно, знаєш, бо це, ну, це не дуже рідке слово, всі його знають. Але за рахунок того, що просто ти давно його не використовуєш, не використовуєш взагалі, ти його забуваєш. Люди загалом розчаровуються в собі, що, Боже, таке просте слово, я його не знаю. Це ти його не знаєш, воно просто заховане десь. От від невикористання воно просто десь в тебе трошечки заховалось. Це нормально. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно навчитися формувати, запускати мовлення чим? Складанням речень. Чому ми складаємо речення, ми запускаємо мовлення, ми формуємо думку, ми підбираємо, яку форму засунути цю думку, як правильно її подати. Тобто, чим більше ми будемо виговорювати, тим краще. Я вже знімала відео про те, як почати говорити, і що треба говорити там самому собою чи ще щось. Добре, але зараз ми більше говоримо про те, що от у мене є словник, у мене, наприклад, там є велике слово, я знаю багато слів, але я не можу ці слова сформувати в одне речення. Ну, не всі прям зразу, а <laughs> загалом не можу ці слова витягти, щоб речення сформувати. І людина так: блін, да я ж знаю це слово. Бо саме в реченні, в контексті ти не вмієш використовувати це слово. Ти його вивчив, але користуватися ним не навчився. Отже, ми будемо зараз говорити про те, які речення класно складати, які потрібно складати речення, які я раджу от студентам, які вчать самостійно. Що їм я раджу робити, щоб почати хоча б мислити англійською мовою. Бо я знаю, як сказати, а, це моє улюблене, I don't know. Це моє речення, від якого відштовхують зазвичай. Тому що коли я кажу, наприклад, вона не знає, наприклад, я кажу студентки, як сказати, вона не знає. She not know. Я говорю, скажи, як ти кажеш, я не знаю. I don't know. Оце вже заучене, оце вже я знаю, як сказати I don't know. Кажу, от дивись, ти кажеш I don't know. Що треба зробити, щоб сказати на вона не знає? Що потрібно зробити з цим формулюванням? Так ось, she don't, а, she doesn't know. І от коли ти проговорюєш оцю всю окрему, окрему структуру, воно в голові лягає. Говоримо про речення, які треба складати. Отже, я раджу складати кожного дня, якщо ти вчиш мову самостійно, загалом 5 речень. Три речення про в теперішньому, минулому і, наприклад, там, майбутньому про себе, будь-що. Наприклад, I worked a lot today. I feel tired. I will go to bed soon, наприклад. От три речення про себе, от тепер, минуле, теперішнє, майбутнє. Далі, одне речення контрастне, бо воно якби руйнує шаблон, воно розламує шаблон звичного. I don't usually drink a lot of coffee, but today I'm drinking it. Тобто <clears throat> Я руйную шаблон тим, що я не зазвичай не п'ю багато кави, але сьогодні п'ю. І ти тренуєш одразу present simple, як про те, що факти, про те, що твої, якби, да, там якісь звички, факти, і говориш про те, що вибивається із рутини. Використовуєш для цього форму ing, тобто I'm drinking. І одне речення, воно питання, яке буде до тебе або до якогось уявного співрозмовника, ну, потренувати питання, тому що в нас з питаннями, з цими допоміжними дієсловами завжди якась халепа. Наприклад, що це може бути? What did you do yesterday? Or what did you do when I called you yesterday? Or what were you doing when I called you yesterday? Тобто максимально якісь форми, залежно від того, що ти зараз вчиш. Ну, не перестрибувати через голову. Якщо я ще не знаю, там, не навчилась користуватися елементарним present simple, present continuous, не треба стрибати через голову і намагатися скласти речення вже how long have you been learning English? Ну, типу, в present perfect continuous. Не треба. Ну, максимально прості речення. Чим простіше ти на початку складаєш і не забиваєш собі голову складними речами, тим легше тобі потім буде дійти до важливих якихось речей. Ну, не можна перестрибувати. В третьому класі тригонометрію не вчать. Чого? Що там немає розумних дітей? Є, але просто треба йти покроково. Ти складаєш попроще, потім трошки важче, потім ще важче. Так само, наприклад, якщо ти вчиш умовні речення, навіть є нульовий, перший, другий, третій тип умовних речень. Так от нульовий аж вчиться, коли людина переходить вже на рівень B2, ну десь B1, не пам'ятаю, чи там є, там нема. А от на рівні B2 починається вчитися. І людина вчить на рівні, наприклад, А1, вона вчить тільки перший і другий тип окремо. Перший і другий, ну потім ще можна порівняти. Потім людина вчить, на B1 вже вчить перший тип, другий і третій. І, можливо, трошечки дізнається про те, що є ще future forms, типу там, ну, в смысле, future, оці от when, да, там, коли я кажу не якщо я піду, а коли я піду, як тільки я піду. А вже на B2 вона вчить окремо нульовий перший, бо це реальні умови, другий, третій, бо це нереальні умови. І до цього треба теж дійти. От ти зараз, якщо у тебе рівень 1, ти зараз послухала цю хвилину і думаєш: боже, про що вона взагалі? І це нормально, бо до всього треба дійти. Починай з простого, з того, що тобі зрозуміло. І чи здивує тебе те, що я скажу, що найважливіша форма навчання – це помилки? І багато хто про це каже, да? Що треба помилятися. А чому? Чому треба помилятися? Тому що коли в тебе ти фоном вчиш англійську мову, фоново, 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 ти не відстрелюєш де помилки, а потім тобі знаходиться якась помилка, ти помиляєшся, і мозок фіксує це як важливе, і він запам'ятовує це.
Навіть якщо ти зараз кажеш, що ні, от я не можу запам'ятати she drinks, ну, це не те саме. Наприклад, коли людина каже do mistake, а я кажу make mistake, make, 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 отако, make mistake. І для вчителя для того він є. Знаєте, що в університетах педагогічних є окремий курс бути попугаєм, щоб повторяти постійно. Ну, це ж жарт, але все одно навчать, ти маєш бути терплячим. Викладач, в нього є достатньо терплячості для того, щоб повторяти тобі с, д додавати до дієслів, для того, щоб нагадувати про did, про does і про все інше. Це нормальна робота викладача. Твоя робота — змиритися з тим, що ти будеш помилятися, і знати, що кожен раз твоя помилка — це тренування мозку. Ну, у мене буквально на днях з студентом був прям, у нас було прям таке дуже активне тренування от, в конструкції розриву шаблонів. I usually drink tea, but today I'm drinking coffee. Ми розривали оцей шаблон з ним на купі речень, а потім він уже таку, все, я вже так встав, кажу: "Супер, а тепер давай оці всі речення скажемо про неї, she". І тут починається. She usually drinks tea, but today she is drinking coffee. І вже під кінець у людини автоматизувалося, тобто це оцей drilling, коли ти автоматично випалюєш, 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 воно шліфує цю помилку, прибирає її. І навіть якщо через тиждень ти починаєш знову говорити і знову пропустиш S, я тобі хочу сказати, що навіть люди з рівнями B2, C1, вони коли говорять, ну, вони вже такого типу навчилися швидко говорити, вони говорять швидко, вони теж пропускаються. І їм теж треба постійно сикати. І це нічого страшного. Це нормальна практика для всіх. Закінчуючи це все, я хочу сказати, що ти маєш порівнювати вивчення англійської мови загалом з будівництвом. От коли ти тільки починаєш, ти закладаєш фундамент. Чи є щось неважливе в фундаменті? Чи є щось, де можна пропустити фундамент? Ні. Ти йдеш і гарно відучуєш. Чим краще ти закладеш фундамент, тим ліпше буде в подальшому тобі на цей фундамент нашліфовувати подальші цеглини. Тому що це те саме, от, що ми вчимо, наприклад, з студенткою рівня B1, ми вивчили часи, і там було все начебто більш-менш. Нам дуже важко, українцям, дається час Present Perfect, ну це загальна, якби, загальна проблема, ну це нічого. От, і в часи все добре, і потім через якийсь час, там умовно через 2 місяці, у нас починається тема reported speech, непряма мова.
І непряма мова — це ідеальний момент, щоб всі часи протренувати. Тому що люди кажуть: давайте не будемо далі йти, давайте не будемо закінчувати з минулими часами, бо я ще їх добре не знаю. Часи — це те, що постійно в мовленні. Неможливо сказати, що от зараз ми отучимо цей блок і більше ніколи не будемо це. Вся граматика, вона завжди в мові. Всі слова, вони завжди в мові, просто в різний час. Мені вчора вперше за 5-6 років знадобилось слово англійською «холодець». Перше. Я це прям відчула. Тобто, ну, я обично зазвичай не фіксуюсь, якби на словах, що вперше, що вдруге, але я така: боже, звідки я знаю, як сказати англійською «холодець»? Ну, звідки я це знаю? Десь воно в голові десь залишалось. Просто за рахунок того, що в мене така робота, що в мене практика англійської по 8 годин на день. То вибачте, робіть собі практику по 8 годин, ви теж будете все випалювати, все знати, все згадувати взагалі без проблем. Я хочу, щоб ви налаштувалися на роботу і просто відносились до своєї англійської, ставились до англійської як до будівництва свого будинку. От ви будуєте будинок, як ви будете це робити? Можете поставити там коробку і забудь про будинок на 5 років. Хочеться вам так? Не хочеться. Хочеться все робити, але також є кроки. Не можна вилити фундамент і ставити вікна. Не можна вилити фундамент, поставити коробку і зразу вже дорожки постелити там. Треба, щоб все було поступово. Так само в англійській. Підписуйся на мій канал, став лайк цьому відео, якщо воно для тебе, якщо воно тебе стосується, якщо тобі було корисно, якщо ти впізнав себе, і я тобі хоча б додала трошки більше всього мої відео про те, що я додаю, от, додаю вам впевненість, додаю вам, я от як мотор даю вам оцю от під зад, <laughs> щоб ви почали вчити англійську мову. Ну, це все жарти, ну просто я хочу якби вас підштовхнути до того, що вчіть, це не проблема. Нас просто, ну, якби нас такого нас навчили, що, о Боже, англійська — це важко. Це не важко, якщо до цього відноситись з розумом, якщо до цього ставитись якби свідомо і підходити до вивчення з розумом. Відео виходять кожен понеділок. Будь ласка, залишайся тут, пиши в коментарях, що тобі подобається і що ти хочеш ще почути від мене. Дякую і побачимось наступного понеділка.